Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо мультивалютний кран з миттєвими виплатами на гаманці FaucetPay та Coinbase. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходимо на сам сайт. одинадцять біт – це мультивалютний кран з миттєвими виплатами на гаманці FaucetPay та Coinbase. Тут ми можемо збирати криптовалюту одночасно на два гаманці. І для того, щоб нам почати, нам не потрібна ніяка реєстрація. Просто переходите за первим посиланням під цим відео. І для початку розглянемо кран з виплатою на FaucetPay, натискаємо на нього і потрапляємо в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо свою приборну панель, бачимо свій баланс, також що можна збирати як інстант, тобто з миттєвою виплатою на гаманець, так і на баланс сайту. І за те, що ми збираємо на баланс, ми отримуємо одинадцять відсотків бонусу. Далі нам тут показується, що ми можемо виводити відразу в ю ес ді ти і також обирати монету, в якій ми хочемо виводити. Тут є всі монети, які присутні на гаманці FaucetPay. Обирайте, яка вам потрібна, та збирайте. Далі ми бачимо, що ми можемо отримати за один збір до одного цента ю ес ді ти. Збирати ми можемо кожні одинадцять хвилин, а також одинадцять разів на добу. Але я вже сьогодні раз збирав, тому в мене залишилось десять. І також тут ми будемо потім бачити таймер, скільки нам залишиться до наступного збору. Також тут проходить лотерея. Далі ми також можемо отримувати ось такі бонуси за те, що будемо переглядати шорт-лінси. І тут нам потрібно буде вводити свою електронну адресу від гаманця FaucetPay для того, щоб збирати кошти. Внизу ми тут можемо бачити підтвердження виплат з цього сайту. Ну і давайте перейдемо до самого збору. Для цього повертаємося наверх, обираємо валюту, в якій ми будемо виводити. Давайте оберемо першу, яка тут у нас полігон. І тут ми бачимо, що ми можемо отримати максимально ось таку суму монетки Matic. Далі спускаємося вниз. Також ми, якщо хочемо, можемо пройти шортлінк та отримаємо ось такі відсотки до цього збору. Але зараз я цього робити не буду, щоб не затримувати відео. Далі нам потрібно пройти ось таку капчу. Обираємо далі ось такий антибот. Вводите свою електронну пошту, чекайте вісім секунд та натискаємо Get Rewards. І дивимося, все, ми отримали двадцять п'ять тисяч сатош Матіка на свій баланс FaucetPay. Давайте перевіримо зараз наш гаманець FaucetPay.
Обновлюємо сторінку. І все, як бачимо, наша виплата пройшла. Так що сайт цей плат. І повернемось назад. І знову ми зможемо збирати через одинадцять хвилин. І також ми можемо просто збирати собі на баланс, а потім вже виводити собі на гаманець. І давайте перейдемо до наступного сайту. Переходите за другим посиланням під цим відео. І вже потрапляємо на кран, де ми збираємо з крану на гаманець Coinbase. І як бачимо, все в нас тут ідентично. Так само можемо збільшувати збір за рахунок перегляду шортлінксів. Також обираємо варіант, який ми будемо збирати. Але тут є одна відмінність, те, що бувають виплати на Coinbase проходять аж сімдесят дві години. Це пов'язано не з самим сайтом, а з Coinbase, тобто Coinbase провіряє, звідки поступають вам кошти. Але переважно кошти приходять відразу, але можуть бути і затримки. Ну і давайте також спробуємо зібрати з цього сайту. Обираємо виплати Instant. Можемо переглянути всі валюти, які тут є. Як бачите, тут їх дуже велика кількість, яку ми можемо збирати на Coinbase. Ну і давайте також оберемо Matic. І як бачимо, тут ми можемо скільки отримати також за один збір. Ну і давайте тут для того, щоб переглянути, наскільки збільшиться наша виплата порівняно з тим, як ми збирали без бонуса. І переглянемо шортлінк. Давайте переглянемо найприбутковіший. Це в нас ми збільшимо свій збір на двісті двадцять два відсотки. Натискаємо на нього. Нас перенаправляє на шортлінкс. Звичайно, це ще такий шортлінкс. Але добре, давайте я зараз його швиденько пройду, а потім продовжимо відео. І все, я пройшов цей шортлінкс. Тепер знову повертаємося донизу. Вводимо свою електронну адресу від гаманця Coinbase. Проходимо капчу, антибота, чекаємо вісім секунд та натискаємо Get Reward. Все, як бачимо, наша виплата пройшла. Ми отримали шістдесят шість тисяч сатош матіка. І як бачите, бонус за шортлінкси працює, тому що там ми отримали двадцять п'ять тисяч сатош, а тут аж шістдесят шість. І давайте перейдемо тепер також в Coinbase, поглянемо, чи виплата прийде нам відразу, чи ні. Оновлюємо сторінку, дивимось повідомлення. І як бачите, ми отримали виплату в мережі Polygon, але тут, як бачите, пише, пише Infinity Network, і це тому, що оцей одинадцять bits, він також партнери, чи це одні й ті самі в них адміни, тобто, ось як бачите, також тут зверху BitHub та ProInfinity, тобто це всі три сайти, я так зрозумів, що вони від одного адміна. І тому виплата в нас приходить від ProInfinity. І ось таким чином ми можемо також збирати криптовалюту. Звичайно, тут небагато зборів на день, але якщо щоденно збирати, то можливо назбирати якусь суму, наприклад, навіть для оплати деяких комісій. Якщо ви, наприклад, приймаєте участь в айдропах або роздачах, тут також є доволі такі монетки, які потрібні нам в деяких роздачах, айдропах. Їх тут можна збирати, переводити собі на інші гаманці та сплачувати потім ними комісію. І ось такий обзор таких простеньких сайтів у нас сьогодні був на каналі. Тому, кому цікаво, переходимо та заробляємо. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе. До побачення.